Ми скажемо слава Богу. Знову Бог дав нам милість свою, щоб ми могли роздумувати про Боже Слово. І сьогодні така тема на моєму серці лежить проповідувати про спільність нашу з Богом, про спільність нашу один з одним. Знаєте, як є написано в Слові Божому, коли Адам і Єва жили в раю, вони були дуже щасливі, вони мали спільність з своїм Творцем, своїм Богом. Ось, але коли вони згрішили, ось, тоді вони вже позбулися спільності. І тоді вже прообразно була принесена жертва Ісуса Христа, щоб людям обновити зв'язок з Господом. І знаєте, коли Господь ходив в раю, і Адам чув голос Божий, то він був дуже щасливий, але засумував, тому що він згрішив. Ось він скуштував заборонений плід і був вигнаний з того Божого раю, і не мав спільності, і йому тяжко стало на душі, наче був такий, знаєте, тягар в його серці душі. Але Господь хоче зняти цей тягар і дати людям всім спільність з Богом і один з одним. Слава Ісусу! Тому, улюблені, я хотів зачитати Боже Слово. <clears throat> Це буде перше соборне апостола Івана, перший розділ. Це буде третій вірш і нижче. А що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякої неправди. Улюблені, як Господь хоче, щоб ми мали спільність із Ним, з Отцем і Сином Ісусом Христом, як колись апостоли мали спільність з Отцем і Сином. Вони були щасливі, і вони хотіли, щоб вся церква, всі <coughs> люди мали спільність з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Каже, а це каже, що маємо, коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, робимо всякі гріхи улюблені, то ми, каже, не говоримо правди, ось, і не чинимо правди. А коли ходимо в світлі, як сам Христос у світлі, тоді маємо спільність один з одним. Тоді є спільність один з одним, улюблені, коли ми ходимо в світлі, ось. І тоді кров Ісуса Христа очищує нас від усякої неправди.
Ось. І про цю спільність так хочеться сьогодні, улюблені, говорити. Ось, щоб ми пороздумували про цю спільність. Колись апостоли навчали людей, які були багаті, каже, що вони були щедрі та пильні і спілкувалися з усіма. Ось. Бо такі жертви є Богу приємні, щоб ми не залишали спільності. Ось. То воля Господня, щоб ми один одного навідали, підкріпили, ось. Це є воля Господня. Ось як Ісус Христос говорив, коли Він був у в'язниці, каже, ви мене навідали, послужили мені, ось. То була та спільність, улюблені. І до того ми є покликані. Слава Ісусу! І так само сильно дуже любив Павло апостол спілкуватися з народом Божим. І він каже, коли я прийду до вас, побачуся з вами, і ви мене проводите туди, як скоро насолоджуся спільністю із вами. Ось коли він вже насолодиться спільністю, ось, повністю, порозмовляє з народом Божим, ось тоді, каже, ви мене провадите і в інші церкви, ось, щоб він і там міг трудитися. Ось, і каже, отож, якщо є яка утіха в Христі, якщо є яка потіха, відпочинок любові, якщо є спільність духа, якщо є яке милосердя, серце милосердя і співчуття, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те, мали одні, одні думки, щоб мали ту саму любов, одну згоду, і однодушно, і один розум, і однодумні у всьому були, улюблені, щоб в нас була спільність духа, так хоче Господь. Ось, щоб, знаєте, як ми колись закінчуємо богослужіння, ми кажемо благодать Господа Ісуса Христа та любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Оце єднання, це спільність, ось, хай буде з нами. Того хоче Господь, щоб ми були всі єдині. Каже, бо ми є всі покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, щоб на день Його, коли Він прийде, ми були неповинні ось. А тут нам треба з Ним, з Господом спілкуватися, пробувати в молитві. А найбільше це буде радість, коли ми в вічності будемо там всі з Ним спілкуватися, з Богом в Його царстві. Ось. І апостол ще каже такі слова, що, каже, є спільного, каже, праведними, каже, в притчі Соломона, каже, що у Бога з праведними людьми є спілкування. Ось коли людина живе святим життям, Бог хоче з такими людьми спілкуватися. Тому поправляємо своє життя, улюблені, і Бог буде хотіти з нами спілкуватися, улюблені. А тут треба покаятись і навернутися. <clears throat> Слава Ісусу!
Так само апостол Павло каже, яка спільність? Яка спільність, каже, Христа з Беліаром? Яка спільність вірного з невірним? Яка спільність Божого храма з ідолами? Що спільного між світла з темрявою? Або бо ви є храм Бога живого, як прорік Бог, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Тому вийдіть з-поміж них, і не і відлучіться, і не торкайтеся нечистого, каже Господь, і я вас прийму, і буду я вам за Отця, а ви будете мені за синів і дочок, мені будете, каже Господь Вседержитель. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню Божому страсі. Ось до того нас Бог усіх покликав, улюблені, щоб ми всі мали спілкування з Господом і цуралися всякої нечистості, себе зберігали в святості, і тоді Бог буде жити в нас, ми будемо Його храмом, ось і сам Бог буде благоволіти до нас, буде з нами спілкуватися. Тому хочеться, щоб кожна душа спілкувалася з Господом. Слава Богу! Ось. І так само ще Павло пише до церкви в Коринфян, каже, каже, що хвалять Бога вас за послуг Христовий Євангелія, що ви визнаєте її і сповідуєте Євангелію, і за щире спілкування, учасництва з ними і всіма. Щире спілкування. Ось так хочеться, щоб ми були з усіма спілкувалися, улюблені, щоб кожному могли підказати про вихід, що є в Ісусі Христі, щоб кожен з людей міг набути це спілкування з Богом. Спитайся кожну людину, чи ти молишся до Бога, ось, чи ти з ним розмовляєш, чи ти чуєш Його голос. Того хоче Господь, щоб всі цю спільність обновили з Господом. Слава Ісусу! Знаєте, і Бог не хоче, щоб ми тут, каже, нема спільності храма Божого з ідолами. Як говорить Біблія нам про такого величного царя Йосафата, який щиро любив Господа, щиро слідував, так як його батько Давид, першими дорогами батька Давида він ходив. Але він подружився з другим царем поганим ізраїльським, цар юдейський, із Ахавом подружився з цим царем. А цей був цар дуже поганий. Ось. І колись Йосафат навідав цього Ахава, і цей знак нього багато дрібної і великої худоби заколов, зробив велику гостину і почав упрошувати Йосафата, що він йшов на Раоф Галаадський.
А Йосафат каже, як твій народ, та як мій, і згодився ось. І згодився. І вони попитали Господа, що скаже Господь? Був там один єдиний Божий пророк Міхей правдивий. Було багато неправдивих, казали до царя, ідіть, каже, і буде перемога. А Міхей каже, я скажу те, що скаже мені Господь. Він мав тісні стосунки з Богом, улюблені. Ось. І підходив Міхей до царя Ізраїльського і каже, я бачив синів ізраїльських, як овечок розгублених, які не мають пастиря, хай вертаються додому, нема в них начальника царя, хай йдуть додому. І цар каже, ти що ти, каже, я говорив, що він мені погано говорить. Каже, і заклинає Михея, ти мені говори правду в ім'я Господнє. І тоді Михей каже, я бачив, каже, Господа, що сидів на престолі, каже, в дуже високому престолі, каже, і по праву, і по ліву руку були його ангели, ось стояли, небесне військо. І сказав Господь, хто би цього Ахава звів, що він впав Рамов Галаадський. Одні так говорили, другі так говорили, а один дух сказав, я стану духом неправдивим, лживим у його пророках. <clears throat> І так сталося. І ті так пророки пророкували усі. І Господь каже до, через Михея до того царя ізраїльського Ахава, но Господь сказав про тебе недобре. Ось. І коли вони пішли в, в той бій, ось, і знаєте, військо сирійське, і цар сирійський дав наказ ні з ким не воювати так, а воювати тільки з царем ізраїльським. Ось, і цар ізраїльський передівся, пішов на війну, воює, а ізраїльський там, а юдейський стоїть. Ось, і вороги підійшли сирійці до Йосафата і думали, що це цар ізраїльський, і хотіли його бити. Але він закричав, і Господь допоміг і відвів їх від Йосафата. Але там сталося, один воїн випадково стрілив стрілою із лука і через шви лат ось поранив царя ізраїльського. І він помер, так як сказав Господь, так як помер, так як казав Господь, улюблені. Тому що він жив неугодним життям. І коли Йосафат вже повертався з цієї війни, вийшов Божий прозорливець і докорив його, каже, хіба тобі треба було помагати нечестивому, любити тих, хто ненавидить Господа? Ось, улюблені, як нам треба пильнувати, щоб ми мали всюди завсіди спільність із Богом, жили в світлі Божому, щиро любили Бога і молилися за наших друзів, близьких, щоб вони стремилися пізнати Господа і мати з ним спілкування, і мати спілкування один із одними, бути спілкуючими людьми з усіма, не бути такими закритими від людей, але щоб всім розказати про велич Ісуса Христа. Ім'я нашого Господа хай буде возвеличене. Амінь.